Привіт-привіт, мої розумники та розумниці! Рада вас усіх вітати! Погляньте, до нас сьогодні у гості завітала лялька Оленка. Доброго ранку, Оленко!
Доброго ранку.
Чому це ти, Оленко, така сумна?
Мене подруга запросила на день народження, а у мене сукні святкової немає.
Не сумуй, Оленко, ми з малятами тобі допоможемо. Ну що ж, малята, допоможемо Оленці? Намалюємо їй сукню, в якій вона зможе піти на день народження до подруги. Тоді вирушаємо в нашу творчу майстерню.
Нумо розглядати зразок сукні. Вся сукня оздоблена різнокольоровими горошинками. Малювати ми будемо зверху донизу. Спочатку намалюємо біля шийки горошинки, далі на рукавчиках. Намалюємо пояс і оздобимо по всій сукні різнокольоровими горошинками.
Та перед початком нашої роботи пропоную вам розім'яти наші пальчики та виконати пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем одяг підбирать. Сорочка для Миколки, гарна сукня для Марійки. Ось футболочка для Марка і спідничка для Наталки. А як знайдем ще штанці, будем просто молодці. А тепер давайте ще з іншою ручкою повправляємося. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем одяг підбирать. Сорочка для Миколки, гарна сукня для Марійки. Ось футболочка для Марка і спідничка для Наталки. А як ще знайдем штанці, будем просто молодці.
Нумо до роботи. Малюємо горошинки навколо шийки. Занурюємо ватну паличку у червону фарбу і робимо відбитки коло шийки. Ось так.
Беру ватну паличку та вмочую у фарбу жовтого кольору і оздоблюю рукавчики. Ось так малюємо горошинки. На одному рукавчику ось так. І з другої сторони на рукавчику. Ось так малюємо горошинки. А тепер намалюємо нашій сукні поясок. Беремо пензлик, занурюємо його у фарбу синього кольору і притискаємо пензлик всім ворсом, проводимо лінію. Ось так. Тепер будемо оздоблювати низ сукні. Якою ж фарбою будемо далі малювати? Я візьму фарбу червоного кольору і малюю горошинки на спідничці сукні. Ось так. Тепер я буду оздоблювати горошинками жовтого кольору. Занурюємо ватну паличку у жовту фарбу і внизу по спідничці сукні малюємо горошинки жовтого кольору. А ще я оздоблю горошинками зеленого кольору та горошинками синього кольору. Ось так.
Погляньте, малята, яка красива сукня в нас виходить. Святкова. Яка ж Оленка буде гарна в цій сукні. І ось сукня для Оленки готова.
Ось така святкова сукня у мене вийшла. Я впевнена, що у вас теж все вийшло.
Нумо пригадувати.
Хто до нас приходив у гості? Про яку допомогу вона нас просила? Який одяг ми для Оленки малювали? Молодці, малята! Ви були уважними. Оленка дякує вам за допомогу і з нетерпінням буде чекати на фото суконь, які ви намалювали. Шановні батьки, малювання – це веселе заняття, яке розвиває дитину. Малюючи, діти зосереджуються на теперішньому моменті і виражають себе через малювання. Дайте дитині свободу самовираження і не втручайтесь. І хто зна, можливо, перед вами майбутній Пікассо. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!